І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Age of History 3, і я тут знайшов прикольне формування. В сучасному світі можна сісти, зараз воно завантажиться, за Джибуті грати. І можна тут сформувати Червоне морське імпайр. Коротше, ось це Червоне море, імперію Червоного моря. Так, покращити з тобою, погіршити з тобою, погіршити з тобою. Вони вдвох. Типу, в тебе 6 економіки, в тебе 3 економіки, вони не сильніші за мене. Що в мене по ресурсах? Я кава, фарба. Слухай, фарба. Та ж сама фарба, це в цій провінції 9. Угу. Я можу зараз ось так зробити. Ось так зробити і вже досить багато заробляти. Хоч прибуток насправді дуже маленький. Так, переваги. Враховуючи наш прибуток, то я б дуже сильно собі допоміг, якщо б взяв золото. Так, риба, кава, бавовна. Ну, по ціні далі ти 1,42, а кава 1,36. Просто тут кави менше. Все на півпустелі, тут все в рази дорожче буде коштувати. Кава, пам'ятник, бібліотека і забудова. В принципі, вже все. Воно швидко робиться. Та давайте. Ну, я просто думаю, столицю забудовувати чи не треба. Та окей, давайте на. Бавовна, пам'ятник, бібліотека. Все в економіку. А далі переваги в... Так, стоп. Економічні. В ефективність виробництва. Так, зараз в мене грошей буде більше, ніж у Еритреї і Сомаліленда. Причому разом взятих. Тому я з ними обома і погіршую відносини. Як тільки вони будуть достатньо погані, так дивіться, 2,6 було на початку, зараз буде зростати вже 3. Ну, вже 3,23 прибуток. Зараз це ще не побудувались унікальні будівлі. 4. Прибуток вже 4. Так, з Еритреєю ми погіршили. Я не знаю. Так, стоп. Дякую. Давайте зараз зберегти гру. Зберегти. Я гадки не маю, які в них сили. Оголосити війну, оголоси. У мене нема. А, у мене дипломатії нема, давайте почекаю. Стоп, що? В мене максимум? Що ви знущаєтесь? У мене максимум 9,84 очків дипломатії? Через що я не можу нічого робити? Я не можу оголосити війну. Це просто бали дипломатії. Так, а як подивитись переваги, які в нас є? Може, якраз таки. Да. Ось тут є просто бали дипломатії плюс 10%. Я не знаю, чи це максимальна кількість балів дипломатії, чи до зростання балів дипломатії. Тут нема максимальна кількість балів дипломатії бонус. Так, давайте тоді завантажитись. Я не знав, що в мене буде така проблема. Але це додає хардкорності, мені це подобається. Так, я тут ще... Ні, тут я вже перевагу обрав. Може, є радник якийсь, який дасть бали дипломатії? Ні. Давайте тоді я зараз зроблю ось так, щоб перевірити, почну нову гру. Перевага. Бали дипломатії. Так, стоп, а чому в мене тут 150 балів дипломатії? В який момент воно зменшилось? Чому в новій грі в мене 150 балів дипломатії, а тут в мене... А тут тепер також 150... Що?
Окей, оголосити війну. Так, пустеля, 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 ну. Окей. Цікаво, скільки в них зараз військ буде. Зараз підуть на мене? Є. В них мало військ. Є, ми їх винищили. Ой, давайте спробуємо без взяття столиці щось зробити. Доби їх. Сюди, сюди. Так, що ти мені даєш? Давай звичайні витрати на армію. Я б навіть взяв мінімальні зараз. Не. Це на облогу все одно ніяк не повпливає. Гроші мені необхідні. Є. Еритрея готова, вона мені не повністю потрібна, тільки те, що поруч з морем. О! О! Так, 5 провінцій. Мені. Так, ідеально. Мені від Еритреї 5 провінцій якраз треба. Є. Так, з цим ми поки закінчуємо. Так само я можу швидко рознести тебе, який ще слабше. Інша релігія, інше все, який жах. Що? Та далі ти. Тебе союзник Сомалі. Сомалі 151. Це проблема, це вже проблема. Припинити погіршувати відносини. Ха. Ось з Ефіопії зробити альянс, це було б ідеально. Ну на, тримайте релігію. А далі буду збирати на ядра. Так, ви ще. А, ви вже допокращували. Ну дивіться, ось ця провінція дає монетку, ця провінція дає монетку, ця провінція дає. Буду давати ще більше. Є, ядра. Так, тут папір. Але взагалі такий безпонтові провінції по темпам зросту. Якщо в нас ще хоча б якийсь темп зросту є, в них взагалі жодного. Так, все прийняти. У нас альянс з Ефіопією. А це значить, як я і збирався, йду на тебе. Що, в тебе альянс, і в мене буде альянс. Так справедливо. Все чесно, типу. В кожного по альянсу. Подивимось, чий альянс краще: Ефіопія з 400 економікою, чи Сомалі з 151. У мене, до речі, 60 економіка, в тебе 51. Криса, качаєш економіку? Зараз покажу тобі покращення економіки. Так, але мені від нього, насправді так кажучи, всього три провінції потрібні ось тут. А, ну можливо, це три його найкращі провінції, але це зерно все. Це все зерно. Да, це приємно, але я на першому місці по зерну не зможу опинитись. А без цього зерно не дуже є сенс. Воно не дає такий буст, бонус. Так, головне поруч з ефіопцями триматись. Так, оголосити війну. Ефіопія як союзник, погнали. Ось сюди. Ой. Ну, давай. Ні, сюди. Тримаюсь поруч з ефіопцями. Ну окей, вони там щось зробили. Стоп. Ой. Там ефіопці прямо в мене влізли. Давайте максимальні витрати на армію поки що. Ой, ефіопці сомалійці. Окей. Я не встигаю їм допомагати нормально. Спробую просто закінчити війну. О, та все. Що, мені три провінції треба? Що, не вистачає? Ти знущаєшся. Через столицю не вистачає. А може, якщо я ще столицю окупую, це якось допоможе? Ні. Ну та, ось ця найгірша провінція з цих трьох, ось ця. Тому без неї поки. Дуже неприємно. Дуже. Та на, вже ж ядра. З тобою назад погіршувати відносини. Я тебе добивати буду. Ну, враховуючи те, що тут економіка вже є.
То можна і качнути ці провінції. Так, в нас є 400 досвіду армії. Блін, проблема в тому, що далі Судан йде, наприклад. Ну, що я отримую, качнувши тебе? Майже і нічого. На, не знаю, зерно. Так, давай тут до... Хоча ні. Поки що без радників. Так, що, в тебе економіка зараз більша, 6,1. На зернова ферма. Та йди тримай зернову ферму. І зараз вас двох паралельно буду качати. Там з Еритреї закінчилась війна. До речі, покращити. З тобою покращити відносини. Ну і з Ефіопією покращити відносини. Мені не потрібні погані відносини. Ці дві провінції будуть своє мені приносити будуть. Що по, ну, да. Це ти максимально. Далі тебе трохи. Все. Ну, скільки приносять, стільки приносять, хоча б щось. О, Сомаліленд качаю ось цю провінцію, прекрасно. Ой, вибачаюсь. Що в 37-му буду з тобою війна, ну нехай. Так, та? Пам'ятник бібліотека, не забуваємо. А, все? Вже? Так погіршити відносини. У нас з ними знову хороші відносини, оказується. Мені це не подобається. Судан. Ну, я теоретично разом з Ефіопією можу Судан винести, але я не хочу прям так грати. Типу, тут я разом з Ефіопією нападаю, бо Сомалі допомагає Сомаліленду. Типу, я і так сильний. І без Ефіопії я сильний. А так, типу, на Судан я без Ефіопії не переможу. Хоча в нас на 102 економіка, в них 264. Я не думаю, що в нього в рази більше дохід, ніж в мене. Не кажучи вже про спадок і дослідження. Пам'ятник бібліотеку ще підбудую одразу сюди. Все. Буде ще краще зі спадком. Шкода, що ось тут провінції жахливі по темпу зросту. Той же папір я б забудував би, але Еритрея жах. Все. Я готовий до війни з Сомалілендом оголосити. Одна провінція. Так, знову ж, слідкуємо за тим, що робить Ефіопія, і бігаємо за Ефіопією. Є. О, сюди. Сюди. Давай в столицю. Є. Ну, заради однієї провінції. Хоча, якщо їх замаріонетити вдасться. Сюди. Ну ви знущаєтесь. Давайте почекаємо захоплення Сомаліленду. Ой, Сомалі також. Просто так мало не вистачає на тебе. На військові репарації, окей. Не наберемо ми ще. Ще очків, щоб замаріонетити. На 20 на асиміляцію. Зернова ферма. Пам'ятник, бібліотека. На по зерну. Я друге місце по виробництву зерна. Це буде приємно, якщо я буду першим місцем. Так я думаю, паралельно з тобою можу і рибу покачати тут. Ой, не ту рибу. Насправді, якщо хочу стати першим місцем по виробництву зерна, мені достатньо побудувати майстерню. Ну, майстерню в провінціях, де зерно. Так, а я тут, да, все побудував. Де моя риба? Та на пам'ятник бібліотеку також. Так, справді, різниця моя по зерну з першим місцем. Ну, відчутно, окей, просто. Хоча три майстерні підбудувати, і я буду першим місцем по зерну.
Але, типу, якщо майстерні будувати, то вже краще в провінціях, де ми виробляємо якісь дорогі ресурси. Бо в столиці. Так, дякую. Бонус. У нас прибуток 10, у нас економіка 141, Судана 300. 326. О, до речі, ще спадок. Давайте спадок, дохід від виробництва. І я явно можу радника. Так, тут. Ну, ось дослідження щомісяця, це цікаво. Технічне обслуговування армії зменшити також цікаво. Я хочу економічного дочекатись, який буде і давати і дохід, і ефективність. У нас якраз помер. У нас, до речі, дослідження на максимумі вже прекрасно. О, до речі, на цей раз Сомаліленд покращити відносини. Покращити. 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 Ефіопія, якого біса ти погіршуєш зі мною відносини? Ми в союзі. Ефіопія. Дурне чи що? Да, ще раз купецьку раду качаю. Немає нормального радника. Так. Прикол в тому, що... Ну, блін, в столиці бавовна, я не знаю. А, стоп. Ще Ємен. 119 економіки. На 141. Чому б не напасти на Ємен? Погіршити відносини. Погіршення стосунків. Хто там твій А, твій союзник Ізраїль, та байдуже. Ми з Ефіопії тебе винесемо. Скільки мені провінцій від нього треба буде? Ого! Ого, двадцятка. Прям. <gasps> Ні, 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 ні. Ні. Запропоную альянс. Запропоную альянс. Мені. Блін, ось дратує відносини. Коротше, мене дратує те, що коли я лишаю відносини, вони качаються до 70 і потім припиняються, і через це в мене нема хороших відносин зараз з Ефіопією. Достатніх відносин, щоб зробити союз. А я хочу союз. Дайте мені назад альянс. Ми ж були в альянсі. Вони зі мною ще погіршують відносини. Ну, прекрасно. Тільки цього мені не вистачало. Судан є альянс. У тебе є альянс. Зараз нема альянсу. У Ефіопії також є альянс. Все, у всіх навколо альянси. Навіть у Сомаліленди. У нас проблеми. У нас неймовірні проблеми. А, але у Ємена немає альянсів. So. Знову ж, давайте я зараз збережусь гру, просто щоб я зараз покажу, що в нас зараз недостатньо сил, щоб винести Ємен один на один. Так, це я зберігся. Надсилаю образу, оголошую війну. У них зараз, бачите, більше 20. У нас просто недостатньо сил, щоб їх захопити. Тому мені треба буде викликати. Да, в нас хоч і однакова кількість економіки, в мене більше економіки, ніж в них, здається. Але боти занадто багато грошей витрачають на армію. Типу, вони не так, як я. Я, типу, дуже сильно в покращення йду, а вони в армію. Так, тут не вистачає одного дальника. Так, це 9 я зараз довикликаю. Погнали. Ще 17 військ. Створити армію. Чекаю. Тепер вже армія 32. Більш збалансована. І цікаво, чи її вистачить. На цей раз і, типу, нам на максимальних витратах ми в мінус йдемо. Тому давайте на максимальні. Коротше, зараз і в нас армія на цей раз така, яку я, типу, на грані тяну. Так, зустрінемо їх в пагорбах, полетіли. Да, виносимо їх. Бо знову ж, у нас економіка більше, економіка ефективніша, а я А я армію маю на всю економіку. Так. Ну, давайте зараз, я думаю, мінімальні витрати на армію можна залишити. Поки я дозахоплю. Військ в них більше нема. Все. Ще раз. Які провінції мені потрібні? Але навряд чи я зможу хоча б частково, хоча б частку цих провінцій забрати. Мені потрібна двадцятка. Так. Так, ось це і все, що ліворуч. Так, дві провінції тут залишаться, кава і дати. Хоча я можу замість вас взяти. А, ні, не можу. Я просто краще каву взяв, вона дорожче за дати. А тут залишити шерсть, дати, дати. Та висунути вимогу. Затвердити. Так. Я буквально з усіма сусідами покращу відносини. Так, в мене тепер є велика армія, але і витрати в мене тепер відчутні на армію. Так, і ядра треба постворювати. Що ви тут? Ну, не найгірші провінції, звісно. Ось тут хороша провінція. Скільки кава коштує? 1,3, прекрасно. Давайте з цієї провінції почну <laughs> створювати ядра. Що? Ефіопія разом з ким на мене пішла? Центральна Африканська? Якого біса? І знову ж, це мене дратує, жодного попередження, що там, типу. А, Ефіопія, ми з тобою союзники, ми з тобою союзники. Ти забула. Так, на цей раз йду з мінімальними витратами на армію, щоб побільше грошей було. Я можу якось з тобою вийти в договір про ненапад? Чому рахунок? А, бо я в війні зараз. Логічно. А знаєте, <laughs> чого я тоді туплю завантажити? Може, тоді більше логіки в тому, щоб спочатку відправити договір про напад, який вони не хочуть приймати. А інша релігія, інша форма правління. А яка в мене форма правління? В них президентська, в них парламентарська. Окей, давайте зараз спробую ще раз винести Ємен. З меншими витратами на армію, з більшим збереженням грошей. І на цей раз столицю точно захоплю, бо. Що? Я на цей раз так мало можу захопити? Ну це майже нічого у порівнянні з тим, як я в минулий раз захопив їх. Може, воно і на краще. Менше грошей на асиміляцію піде, на створення осередніх земель. І нас більше контрольована буде ситуація з вами. На 15 подарунок. Ще раз надіслати подарунок. Грошей просто нема, щоб стримати Ефіопію. І це дратує. Це дратує, бо ми з тобою союзники були. Чому це взагалі ніяк, типу? Нема жодної послідовності в діях бота. Так, де тут? Покращення відносин. Ось. Збільшу силу свого покращення відносин. Немає радника. Ну тут вже покращення відносин. Мені треба сильне покращення відносин. Так, ще раз надіслати подарунок. Да, замість того, щоб качатися, я по ітогу концентруюсь. А, вони мені образу кинули. Прекрасно. Будете нападати на мене? Да. Будуть. Це виходить, що мені не треба навіть з Єменом воювати. Та що, якщо здатись, тикну. <gasps> Я просто їх маріонетка. Це критично, але не настільки. Може, тоді треба було і байдуже просто вийти до головного меню, так. Так я зберігся, я перезавантажусь, просто одразу повоювати з ними, вийти в маріонетку і потім піти вже на Ємен.
Все, погнали. Не покращувати відносини. Допоможемо їм швидше це все зробити. Здатись. Все, я вже маріонетка. Як сильно дохід просів. І потім вже йду на Ємен. Так, і мені здається, що внесок війну ще залежить від того, наскільки я багато втратив під час війни. Так, 24. На цей раз я також нормально можу забрати. Окей. Так, щоб потім не думати, що саме я хочу забрати. Оточу провінції, які захочу забрати. Все, ось так, дві провінції. Навіть краще, ніж в перший раз. Висунути вимоги. Додому. Да. <gasps> Ці криси поміняли мені ще релігію. Ось що в мене з грошима. Ефіопці мені релігію поміняли. Які ви щури просто кляті. Може, коротше. Ну, слухайте, на першу серію непогано, ми живі, ми здорові. Ми не найслабші. Ну, типу, у нас економіка 181, армія 24. Ні, більше, 32, здається. Да, 32 армія. Що, типу, більше, ніж половина ефіопської. Але нагадаю, що я розробник ігор. І є в War Factory гра, яка в розробці, скоро буде демка, ви зможете безкоштовно в неї пограти, в демку її. Тому додайте до бажаного, щоб не упустити цей момент. Ну і покупуйте інші мої ігри. Знову ж, посилання в описі на цю сторінку. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!